Всім привіт! Покажу вам сьогодні, що у мене інша уже схема, уже інший візерунок. Це іде продовження рукава сорочки, якої я планую вишити. Ну і ось, власне, візерунок, який я вже сьогодні спробувала прошити на полотні. Так, бачу свої помилки, бачу свої, бачу свою помилку, тому буду виправляти, але я спробувала, я побачила, як воно розташовується на тканині, як вишивається, і ось така у мене вийшла гілочка з листочком. Ось вона, ви бачите, ось тут вона також є на схемі, ось вона, це тільки в мене половинка одна вийшла, але все ж таки є. І вчора я все ж таки ще до, дошила. Тут я показувала, що потрібно було повирізати ниточки всередині, а тут ще ось червоною ниткою я прошила, зашила ті пустоти, які повирізались ножничками. Тому ось такі мої домашні завдання, спроби, уроки спроб і помилок, але це усе йде для того, щоб навчитись якісно вишивати на полотні і продовжити наші українські традиції, які будуть нестись далі у наше, нашу культуру. Всім гарного дня!